У Чернівецькому спеціальному дошкільному навчальному закладі номер 36 в рамках суботника депутати та представники однієї з політичних сил висаджували квіти та трояндові кущі. Така робота проводиться щороку, однак зазвичай це роблять працівники дитсадка. Сьогодні ж квіти висаджували добровольці.
Ми завжди раді такому починанню, що люди нам завжди допомагають. Не тільки сьогодні. Сьогодні проходить така велика акція по висаджуванню зеленого насаджування. Це дуже приємно. І трошки нас випередили, тому що була погана погода, і ми трошки затрималися.
В цьому закладі навчаються діти з вадами опорно-рухового апарату, тому створити для них комфортні умови перебування є першочерговим завданням. Учасники суботника переконані, важливу роль для дітей відіграє саме озеленення території.
Ми надіємося, що будуть більш активно розвиватися і все в них буде гаразд. І взагалі хочемо, щоб залучилася вся громадськість Чернівців до таких справ і звернули увагу і на таких дітей, і на те, в яких умовах вони ростуть, і, можливо, приклали свої зусилля для того, щоб їм покращити і життя, і перебування, і дозвілля, і розвиток спільний.
Представники політичної сили кажуть, досвід таких робіт мають, тому саджають трояндові кущі за всіма правилами.
Для корня ми робимо луночку досить глибоченько, бо троянда має вкорінитися. Корінь поки що дуже слабенький, але ми і землю засипемо, і водичку нальємо. Бажано, щоб камінці туди не попадали, бо вони будуть заважати.
В загальному небайдужі чернівчани посадили 7 трояндових кущів. Окрім троянд, засаджували й клумбу чорнобривцями та віолами. Участь у роботі взяли і чернівецькі підприємці. Такою роботою, розповідають, займаються часто.
Часто, часто, дуже часто. Оскільки я маю і свій город, <laughs> і вдома це роблю, плюс маю молоду молодь, яка облагорожує ділянки в сквериках. Я їм допомагаю, щось навчаю, щось підказую.
Окрім озеленення території, депутати пообіцяли допомогти й з благоустроєм території садочку, поставивши навіс для ігор на вулиці. Іван Бочелинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.